Україну зливають через Ізраїль. Байдену зараз не до нас. Десь такі думки можна побачити останнім часом в соціальних мережах. Частково вони мають підґрунтя, адже в США набирає обертів справжній політичний шторм. І це не наша характеристика, а слова президента Володимира Зеленського. Перша в історії відставка спікера Палати представників і замороження фінансової допомоги Україні свідчить лише про одне: демократи та республіканці увійшли в передвиборчі перегони 2024. До того ж, як показують соціологічні опитування, двопартійна підтримка військової допомоги США Україні зменшилася. Що з цим усім збирається робити українська влада? Чи є у команди Зеленського стратегія на найближчий рік і чому на Банковій ігнорують депутатів? Зараз все пояснимо. Мене звати Юрій Смірнов, з вами LIGAnet. Приємного перегляду. Українська влада запевняє, що з підтримкою Сполучених Штатів проблем немає. Під час останнього візиту Зеленського до Сполучених Штатів наша делегація почула запевнення у двопартійній підтримці Конгресу та допомозі стільки, скільки потрібно. Якщо на рівні Сенату двопартійна підтримка міцніша, то в Палаті представників виникають певні проблеми через радикальне республіканське крило, яке бажає використати тему України як інструмент передвиборчої боротьби. Саме це і стало однією з причин відставки республіканця Кевіна Маккарті з посади спікера Палати представників. Основний аргумент республіканців – можливе нецільове використання Україною американської допомоги. Тут вони можуть спиратися на соціологію, яка показує, що 60% прихильників республіканців вважають, що військова допомога Україні на 43 мільярди доларів не вартувала того. Такі цифри активно використовують окремі республіканці. Зокрема, один із можливих кандидатів у президенти Сполучених Штатів від республіканської партії Вівек Рамасвамі виступив проти допомоги Україні, оскільки це не відповідає інтересам Сполучених Штатів. Що ближче до виборів, то більше ми будемо чути подібних дратівливих заяв. Тому українська влада готується максимально дистанціюватися від внутрішньої політики Сполучених Штатів, адже ніхто не хоче повторити помилки минулої кампанії, коли була опублікована стенограма розмови Трампа та Зеленського про 100% мого генпрокурора. Проте вносити номери конгресменів чи американських ЗМІ в чорний список на Банковій не збираються, адже потрібно переконувати естеблішмент Сполучених Штатів продовжувати допомогу Україні. Як саме це робити, тут у влади, схоже, немає єдиної стратегії.
Наприклад, голова зовнішньополітичного комітету Ради Олександр Мережко каже, потрібно мобілізувати англомовних депутатів різних рівнів, щоб вони їздили до Сполучених Штатів та адвокатували за Україну, але їздили не у Вашингтон, а в інші штати, щоб вони ходили до церкви, до мечеті, до синагоги, щоб зустрічалися з місцевою пресою, тому що американці живуть локальним життям і дивляться місцеве телебачення. Пропозиція Мережка не дуже синхронізується з заявою секретаря РНБО Олексія Данілова, що Україну за кордоном можуть представляти президент та ще три найвищі чиновники. Решта – це туристи. Наші джерела в Офісі президента пояснюють, що слова Данілова були висмикнуті з контексту і на них треба дивитися з огляду на указ Зеленського за грудень 2021 року, яким визначено з офіційними заявами з питань зовнішньої політики України можуть виступати лише президент, прем'єр і міністр закордонних справ. На Банковій вважають, що потрібні Україні меседжі в Штатах потрібно доносити не тільки через політиків, а й через військових та волонтерів. Зокрема, потрібно відряджати до США українських військових, які будуть розповідати живі історії з поля бою і що буде, якщо Україна програє або втратить території. Проте вибіркове залучення нардепів може бути не тільки складовою стратегії Банкової, а й, ймовірно, електоральним прагматичним розрахунком. Нагадаємо, що в липні цього року Зеленський пригрозив нардепам та посадовцям, які прагнуть якомога більше часу проводити за кордоном, шукаючи собі вигідні відрядження, та заявив, що вас таких не буде. Тому керівництво парламенту опустило шлагбаум для запобігання масових відряджень. Офіційний мотив – якщо всі поїдуть переконувати тих же американців, то нікому буде ухвалювати важливі для країни закони. Сподіваємось, що наші можновладці розберуться, хто саме буде працювати у США, але не менш важливе питання, які меседжі мають переконати пересічних американців, адже саме вони голосують на виборах і саме на їх думку в основному спираються місцеві політики. Мережко каже, що багато конгресменів сприймають агресію Росії через призму протистояння з Китаєм, тобто прив'язують питання України до Тайваню. Завдання України – заангажувати максимум тих, хто може промотувати український кейс від нашого імені, зокрема представників Південно-Східної Азії, які чітко пов'язують перемогу України зі стримуванням Китаю. Другий аргумент може звучати так. Шановні американці, скористайтесь історичним шансом та візьміть Україну в НАТО на саміті у Вашингтоні наступного року. Це зекономить гроші ваших виборців.
З іншого боку, є контраргумент, що Байден може увійти в історію як людина, яка позитивним для України рішенням спровокувала Росію і змусила Путіна скинути ядерну бомбу, розпочавши Третю світову. Найпопулярніше питання, з яким стикаються українські посадовці: що буде, якщо у 2024 році президентом знову стане Трамп? Адже він може мати давню образу на Зеленського через відмову допомогти перемогти Байдена на виборах 2020. Крім того, Трамп пообіцяв у разі перемоги змусити Зеленського та Путіна підписати мирну угоду. Але нагадаємо, що Україна вже працювала з Трампом президентом. Одна справа – передвиборчі заяви, інша справа, коли ти намагаєшся їх втілити, перебуваючи в кріслі президента. Сполучені Штати – це класичний deep state з чіткими балансами та рівновагами, де воля однієї людини не може розхитати та кардинально змінити зовнішню політику, яка суперечитиме інтересам країни. На цьому все. Дякуємо за вашу увагу і закликаємо підписуватись на наш YouTube канал LIGAnet і залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку незалежної журналістики.